Як сьогодні сучасній такій жінці, яка знає, хто вона і що вона, знайти другу половинку?
Це в мене, знаєш, та просчитався, но где. Мені здавалося, що коли я закрию для себе всі потреби, коли я зможу зустрічати людину не за те, щоб закрити якісь базові потреби, типу мені скучно, мені самотньо, я боюсь залишатися одна, мені з собою некомфортно, або я там дешевше платити так за квартиру, типу так буде легше, бо я все можу сама, мені з собою просто топ, у мене всі є сфери життя закриті, якби, да? Тобто все класно. І мені здавалося з цього, як же круто зустрічати людину, яка така сама базово всьому закрита, і ви зустрічаєтеся і шерите це.
І просто любити одне на одного.
Да, і це так, як, як, да, і такий happy end.
Гроші не питання.
Але виявилося, що це навіть ще складніше. Тому що, по-перше, ми на Балі, і тут такий вайб, такий вайб, ну тут, тут такий вайб в цілому, ніхто не заморачується, якби, ніхто ні про що не париться.
На одну ніч.
У хлопців тут, тут всі такі дуже красиві, дуже такі сексі, підкачені, такі всі, да.
Да, на Балі всі накачані, всі сексі, там всякі австрали. Бо я знаю, бо мене...
Ні, іноземці мені не цікаві, це тільки українець має бути.
Ну, ну, ну ладно, ладно.
Крисинi зустрічі.